Дорогі друзі, 12 грудня церква згадує святого Фініана Клонардського абата. Фініан, ймовірно, походив з ірландського міста Карлоу з побожньої шляхетної родини. Християнське виховання отримав від місцевого єпископа, який підготував хлопця до подальшого навчання. Молодим виїхав до Франції, замешкав в монастирі святого Мартина Турського, згодом допомагав святому Кадогу Мудрому заснувати Ланкарське абатство. Понад 30 років вивчав святе письмо в різних монастирських середовищах. Його життя було повне молитви і допомоги ближнім. Близько 520 року він повернувся в Ірландію і розпочав євангелізаційну діяльність, будував храми і монастирі, проповідував по всій країні, намагався ніде не затримуватись надовго, був впевнений, що дорога чернецтва найліпша та пряма для досягнення святості, тож працював для розвитку монастицизму в Ірландії. Хоча до його духовних настанов дослухалося багато людей, зокрема вельмож і єпископів, залишався смиренним. Фініана називають учителем святих. Традиційно його вважають наставником так званих 12 апостолів Ірландії, хоча історично вони жили в різний час і різних місцях. Легенди розповідають про чудеса, які чинив святий. За його молитвою стався землетрус, завдяки чому мешканці міста були врятовані від облоги. Він зупинив нашестя сарани, навколо нього збиралися птахи. Від ангела Фініан отримав настанову, де має скінчити життя. Помер в аббатстві Клонард, яке заснував та яке протягом тисячі років було центром чернецької духовної формації. Зображають святого в монашому вбранні, інколи як єпископа, хоча нічого не відомо про його свячення, часто серед ченців, яких він навчає. Атрибути – це птахи над головою і модель храму. Прямуємо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось!